Веші Куонезіна «Сіра сова». Саджо та її бобри. Уривок. Ставок був залитий сонячним світлом. Його дзеркальна поверхня була такою прозорою, що качки, які дрімали на воді, здавалося, пливли у повітрі. Зовсім як у казковій країні, ані шелесту, ані звуку. Тільки іноді з-під води, прислухаючись і нюхаючи повітря, обережно визирне темно-коричнева голова бобра. Будиночок бобрів височів над водою. Уся будівля виглядала дуже міцною, немов фортеця. Усередині чудернацького будиночка, приховані від усього світу, жили четверо крихітних бобренят. Маленькі пухнасті звірятка з чорними блискучими оченятами були дуже гарні. Їхні задні лапи були великі, перетинчасті, передні – маленькі. Вони були напрочуд схожі на ручки дитини, а плоскі хвости здавалися гумовими. Звірятка мали чудовий апетит. Як і всі малята, бобренята завдавали багато клопоту своїм батькам. Потрапити в хатку можна було тільки через круглий отвір у підлозі. Він вів у похилий тунель, який спускався аж до самого дна ставка. Весь тунель знаходився під водою, тому ніхто із сухопутних тварин не міг не тільки потрапити до нього, а й навіть його побачити. А скільки доводилося панькатися з бобренятами! Одній бобрисі ні за що б не впоратися без допомоги бобра. Турботливі батьки дуже часто міняли трав'яну підстилку і приносили бобренятам корм, ніжні пагони і листя. Вони причісували й пригладжували їх шерстку і бурмотіли якісь ніжні бобрячі слова, які здалеку лунали, як людський шепіт.